Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Будемо дивитися, що з цінами на автомобілі на Івано-Франківському авторинку. Нагадую, що ми зазвичай по кожному авторинку знімаємо чотири відео: то буси, чобітки, сімейні автомобілі, кросовери і позашляховики, а також седани, універсали, хетчбеки. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Tiguan дев'ятого року, вісім тисяч сімсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Так, номер тут видно. Так, так виглядає. Так. Nissan Qashqai одинадцятого року, одинадцять чотириста п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил, свіжопригнана, в рідній фарбі, двісті п'ятдесят шість тисяч пробіг, номер нуль шістдесят вісім сімсот сорок дев'ять нуль нуль тридцять вісім. Клімат, механіка шестиступенева. Hyundai Santa Fe шістнадцятого року, дев'ятнадцять п'ятсот ціна, два і чотири бензин, повний привід, максимальна комплектація, шістдесят дев'ять тисяч пробіг, номер нуль п'ятдесят дев'ятсот сімдесят сорок вісім тридцять три. Шкіряний світлий салон з перфорацією. Так, має бути вам видно. Автоматична коробка передач, підігріви сидінь. Так. Клімат-контроль, звичайно. Прошу. А то ваша? Добре. Дуже добре. Трошки незручно з парасолькою, але добре, коли авто відчинене, є можливість показати детальніше. О. Так, електропривід на багажнику.
бі ем ве ікс три. П'ятого року, вісім двісті ціна, повний привід, двохлітровий дизельний двигун, номер нуль п'ятдесят шістсот тринадцять сімдесят три вісімдесят. Так, механічна коробка передач шестиступенева, чорний шкіряний салон, мультикермо. Так вона виглядає. Фаркоп. Hyundai Santa Fe. Шостий рік, шість п'ятсот ціна, можливий ще торг, можливий також обмін. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг, номер нуль шістдесят вісім сім, ой, перепрошую, сто п'ятдесят дев'ять двадцять два вісімнадцять. Так виглядає. Так, стан вам буде добре видно тут. Підігріви є сидінь. Так, сподіваюсь, вам видно. Клімат-контроль. Є фаркоп, парктроніки. Hyundai Santa Fe. одинадцятий рік, тринадцять двісті п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун сто десять кіловат, двісті тринадцять тисяч пробіг. Так, номер є. Так, рестайлінг, максимальна комплектація, свіжопригнане авто. Добрий день, можна зняти всередині? Дякую. Так, шкіряний чорний салон, шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо. Дякую. Фаркоп, парктроніки. Mitsubishi Outlander, сьомий рік, шість вісімсот п'ятдесят ціна, два і чотири газ бензин, автоматична коробка передач, сто сімдесят тисяч пробіг, номер нуль п'ятдесят двісті сорок шість вісімдесят сім сімдесят сім. Так, змоги показати, на жаль, немає.
Kia Sorento десятого року, десять вісімсот ціна, два і чотири газ бензин, сто сімдесят сім кінських сил, повний привід, авто семимісне, автоматична коробка передач, двісті тринадцять тисяч пробіг. Так, тут номер. О, дякую, дуже гарно. Так, тут вся інформація є. Номер видно добре. Добрий день, дозволите?
Будь ласка.
Так, ви не махніть, я так просто покажу з цього боку, як воно все виглядає. Підігріви є сидінь. Так, клімат-контроль, мультикермо, дякую. Парктроніки. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, дванадцятого року, дванадцять чотириста ціна, один і сім дизельний двигун, двісті чотири тисячі пробіг, номер нуль дев'яносто шість шістсот п'ятдесят сім дев'яносто два нуль два. Так. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль. Honda сі ар ві, єдина сьогодні на ринку. Восьмий рік, одинадцять двісті п'ятдесят ціна, два і два дизель, свіже пригнане авто, сто шістдесят тисяч пробіг, номер нуль шістдесят вісім шістсот сорок дев'ять двадцять одинадцять. Так, коробку тільки подивлюсь. Так, шестиступенева механіка. Так, є фаркоп. Ford Escape. сімнадцятого року, дванадцять сімсот ціна, два і п'ять бензин, автоматична коробка передач. Так, є камера, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг, номер п'ятдесят шістдесят в кінці. Так, так вона виглядає. Citroen це кросер десятого року, одинадцять сто ціна, повний привід, два і два дизель, сто шістдесят кінських сил, автоматична коробка передач, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг, номер нуль шістдесят сім чотириста сімдесят дев'ять дев'яносто два сімдесят два.
Шкіряний салон, мультикермо, та коробка автоматична, клімат, парктроніки. Kia Sorento одинадцятого року, чотирнадцять двісті ціна, два і два дизельний двигун, двісті тринадцять тисяч пробіг. Так, номер телефону ось тут. Ваша, так можна? Дякую. Шкіряний чорний салон. Так, показую. Автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах, фаркоп, парктроніки. Так, друзі, повний привід. Nissan Qashqai плюс два, семимісний, одинадцятого року, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил. Е, є повна сервісна історія, пробіг двісті сорок тисяч. Номер телефону є. Так, швиденько показую. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, ще два додаткові сидіння в багажнику, панорамний дах. Є фаркоп. Kia Sorento в асортименті. Показує швиденько. шістнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин, сто чотири тисячі пробіг. Шкіряний світлий салон. Так вона виглядає. Звичайно, автоматична коробка. Так, і в червоному кольорі ще одна. Тут вже сімнадцятий рік. шістнадцять шістсот ціна, два і чотири бензин, шістдесят чотири тисячі пробіг, нуль дев'яносто дев'ять сімсот двадцять шістдесят дев'ять нуль один. Номер. Так, тут воно отак виглядає, автоматична коробка. Audi к'ю п'ять одинадцятого року, дванадцять п'ятсот ціна, повний привід, двохлітровий бензин, двісті одинадцять кінських сил, автоматична коробка передач, двісті сорок одна тисяча пробіг.
Так, панорамний дах. Така погода, власники всіх по автомобілях. То затоноване. О, з вашого дозволу, шкіряний салон. Покажу. Дуже добре. Чорний шкіряний салон. Мультикермо. Підігріви сидінь, клімат. Панорамний дах. Так, дякую. Mazda C X п'ять чотирнадцятого року, дванадцять вісімсот ціна, повний привід, двохлітровий бензин, сто шістдесят п'ять кінських сил, сто тисяч пробіг. Так, номер є. Так, коробка автоматична. B M W X п'ять, восьмий рік, сімнадцять двісті ціна. Е, так, трьохлітровий дизельний двигун, двісті вісімдесят кінських сил, авто семимісне, е, панорамний дах, проекція, електросидіння, електрокермо, триста п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Номер є. Так, чорний шкіряний салон. Так, автоматична коробка.